Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, спробуйте відгадати загадку. Свою ніжну павутину він сплітає без зупину. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає. Здогадались хто? Так, павучок. І сьогодні ми із вами, дітки, зліпимо ось такого чудового павучка. Насправді, дітки, багато хто із людей вважає ось таких павучків неприємними та дуже небезпечними. Хоча ці істоти дуже цікаві і корисні для природи, адже павучки з'їдають чимало шкідників. І сьогодні ми із цією комашкою познайомимося трішки ближче.
Павучків існує дуже багато різних видів. Усі вони мають різноманітне забарвлення, колір, але у всіх них 8 лапок. Також багато із павучків мають багато очок. В більшості їх також 8, але буває і до 20. Павучки виявляються дуже цікавими створіннями і дуже корисними. Як ви вважаєте, чому? Так, адже вони мисливці, хижаки і полюють на шкідливих комах, наприклад, на мух. І якби не вони, то мух розвелося б настільки багато, щоб ми не знали, куди від них дітися. А всі знають, що мухи надзвичайно шкідливі комахи. Вони переносять багато хвороб. Самі по собі павучки не шкідливі, але чіпати їх в жодному разі не можна. Є види павуків, які вважаються отруйними. Про павучків кажуть, що вони майстри дивовижного мережива, адже виплітають надзвичайно різноманітну та красиву павутину. Павука цього ніхто не навчає робити. Це у них природжена звичка.
Ось такого павучка ми сьогодні з вами зліпимо, але спочатку ми з вами його розглянемо. Погляньте, з яких частинок складається його тіло? Так, у павучка є тулуб, голівка, очки, а ще багато лапок. 4 лапки з однієї сторони, 4 з іншої, а разом їх 8. А також наш павучок сидить на павутинці, яку сам сплів. І наша павутинка біленька. А павучка, скажіть, якого кольору лапки? Так, правильно, чорні. Коричневий тулуб та червона голівка. Та ось такі білі очки.
Для того, щоб зробити нам ось такого павучка, для роботи нам знадобиться клейоночка, дощечка, пластилін білого, чорного, червоного та оранжевого кольору, стек, серветка та ось такий уже вирізаний круг блакитного кольору. Спочатку беремо шматочок чорного пластиліну та ділимо його на 4 однакових частинки за допомогою стека. Розрізаємо та робимо 4 однакових частинки. Це будуть наші лапки. Розділили та відставляємо наш пластилін в сторону. Далі беремо пластилін оранжевого кольору, в ручці його трішки розминаємо. Не забувайте, що кожен шматочок перед тим, як щось з ним робити, потрібно розім'яти, щоб він став м'якеньким. Кладемо його на ліву долоньку, правою прикриваємо та коловими рухами з ліва направо катаємо кульку. Це буде тулуб нашого павучка. Ось моя кулька готова, відставляємо в сторону. Далі беремо пластилін червоного кольору, також в ручці трішки його розминаємо та знову ж катаємо кульку. Ось моя кулька готова. Далі будемо робити нашого павучка. Для цього спочатку беремо нашу оранжеву кульку та пальчиками формуємо тулуб. Трішки видовжуємо ось так. Це буде тулуб нашого павучка. Далі беремо наш червоний кружечок та з'єднуємо із тулубом. Ось так, притискаємо, з'єднуємо, з'єднали. Ось голівка і тулуб павучка вже готові. Далі нам потрібно зробити лапки. Для цього нам потрібен пластилін чорного кольору, наші шматочки, що ми відрізали. І нам потрібно із них скатати джгутики. Кладемо на ліву долоньку, правою прикриваємо та катаємо ось такі ковбаски. Вони мають бути однакового кольору. Так робимо з усіма чотирма шматочками нашого чорного пластиліну. Вони мають бути однакового розміру. Та катаємо усі чотири шматочки. Ось. І з решти шматочків робимо такі ж самі довгі ковбаски. Ось так. Всі мої чотири ковбаски готові. Далі ми будемо прикріплювати їх до нашого тулуба. Це будуть лапки нашого павучка. Ось так з однієї сторони посередині нашої ковбаски притискаємо до животика нашого павучка. Ось так. Далі перевертаємо на іншу сторону та, загинаючи пальчиками, піднімаючи трішки догори нашу ковбаску, а унизу опускаємо донизу, формуємо ось такі лапки. І те ж саме робимо з іншої сторони. Ось дві лапки у нашого павучка вже готові. Те ж саме повторюємо з іншими нашими ковбасками. Прикріплюємо їх, перевертаємо та формуємо пальчиками лапки.
Ось так. Усі вісім лапок уже в нашого павучка є. Що ще не вистачає? Так, очок. Для цього ми відщіпнемо пальчиками два маленьких шматочка білого пластиліну та в пальчиках скатаємо дві маленьких кульки. І чіпляємо там, де голівка. Одне очко. Відщіпуємо ще шматочок. Пальчиками катаємо кульку та прикріплюємо друге очко. І ще за допомогою чорного кольору, скатавши малесенькі кульки, робимо в наших очках серединку. Ось так. І на другому очкові так само. Ну ось, мій павучок і готовий. Але цей павучок свою павутинку ще не сплів. Для того, щоб, малята, у вас вийшла така ж павутинка, як у мене, вам знадобиться пластилін білого кольору. Вам потрібно буде відщіпувати з нього шматочки та катати ось такі джгутики та викласти його на нашому картоні. Ви ж можете викласти свою павутинку, адже кожен із павучків плете павутинку з різним візерунком. Ну що ж, дітки, ось такий павучок вийшов у мене. А я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи та ваших павучків. Дітки, скажіть, що ж ми з вами сьогодні на занятті робили? Так, ми з вами зліпили чудового павучка, який сидить на павутині. А скажіть, що вам найбільше сподобалось? А чи запам'ятали ви, чим корисні павучки? А ще, малятка, я надіюся, що ви запам'ятали, що ця комашка шкоди для людини не несе, якщо її не чіпати. Тому пам'ятайте, ні в якому разі не беріть павучків до рук та не руйнуйте їхню павутину, адже вона є домівкою для них. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.